Нарешті ми дочистили цей шматок, де у мене глід росте. Там було дуже багато порослі. І підчистили самі деревця, бо дуже гарний урожай цього року глід. Просто вкритий ягодами. От подивіться, прям грона висять. І далі тут зачистила бур'янці. Тут у мене планувалась кукурузка і кабачки. З того всього дві кукурузини і два кабачки. Але бур'ян мусила вибрати, так би мовити. І трішечки порічок є, зовсім мало, бо вони молоденькі, смородинка, теж молодіші корчі, і дуже небагато білих черешень.